Топові трактора Донгфенг 244 G2 з рівною підлогою, з реверсом 24 року є в наявності. Місто Луцьк, вулиця Мамсурова, 21. Так що приїжджайте, тестуйте, вибирайте свій Мерседес. Так само є сороковочки з примусовою гідравлікою. Найтоповіші моделі, найулюбленіші моделі, які купують кожного дня, в кожному селі їх є дуже велика кількість, які служать вірно своїм власникам. Це найкраще, що є серед китайських тракторів. Так що приїжджайте, тестуйте, є що вибрати. Є і 24, є 40, є і з кабінами, як і заводськими, так само є з нашими кабінами. Так що приїжджайте, відчуйте кайф водіння і тоді приймайте рішення. Але ви після Донфена не сядете по-любому тільки на Донфен. Тобто, сівши, проїхавши на цьому тракторі, ви поймете, що це таке Мерседес серед китайських тракторів. Так що це треба відчути, проїхатися, а вам вже ж на ньому працювати. Так що чекаємо вас, місто Луцьк, вулиця Мамсурова, 21. Або телефонуйте 097 964 03 23.